Досвідом, своїм власним досвідом, вони вже на собі показали, що тут можливо. Це пара з Хмельницького, це батьки двох чудових дітей, і вони розвивають цей сімейний бізнес 4,5 роки. Вони побудували вже величезну структуру, і в них партнери в більш ніж 30 країнах світу. І це люди різних національностей, різних напрямків діяльності. І мало того, ці молоді люди, подивіться на них, зараз ви їх побачите, вони з допомогою бізнесу Fitline змогли побудувати власний будинок.
Ну, давай сразу созваниваться тогда.
Вони декілька разів на рік подорожують за рахунок компанії. Вони вже мають автомобіль преміум класу. Вони дуже цінують свободу і можливість брати участь у благодійності, яку проводить компанія. І я зараз маю величезну честь запросити до нашої сьогоднішньої зустрічі Валентину і Василя Буряк. І хочу, щоб поділилися своїм досвідом і своєю історією успіху.
М.
Озвучуйте ваш неймовірний ранг, який товарооборот робить ваша команда, і поділіться, які прості речі ви для цього робите.
Мгм.
Дякую, Нінель, за чудове таке представлення. Вітаю всіх успішних сьогодні лідерів на сьогоднішній бізнес-академії.
Всім доброго дня. Дуже раді, маємо таку гарну честь виступити, поділитися своєю історією успіху, що ми з радістю зараз і зробимо. Ну, розпочнемо, мабуть, з знайомства, да, з компанією.
Ну, да. Познайомилися ми з цією чудовою преміум класу компанії, ну, не випадково.
Может,
Це все відбулося, ну, як кажуть так, спонтанно, різко, і треба було приймати відповідне рішення швидко. Це відбулося в Хмельницькому завдяки, ну, ми про це взагалі нічого не знали, і завдяки знайомству з нашими, потім я тільки знав, вищестоящими нашими спонсорами Володією Місенко і Наташою Чернієнко, які випадково, ну, вони не випадково, вони були тут на презентації в Хмельницькому, а мені так випала така честь наших вищестоящих спонсорів, я про те ще не знав, вести в Київ. Я їхав у відрядження, от, і вони розмістилися ззаді в моєму автомобілі. От, ну, я їхав і слухав, про що вони розповідають. Ну, мені було це дивовижно, адже я не знав, що це таке, що вони там розмовляють про собою. Ну, я аж потім зрозумів, що вони когось реєструють.
Ну, зупинилися ми у Вінниці по дорозі на заправці. От, і Володя запропонував мені скуштувати продукт. Я скуштував, ну, звичайно, думав, що це таке щира людина, ну, дає, значить скуштував. Мій колега також скуштував. Ну, їхав я до Києва, ну і думаю, що ж воно таке? Ну, в Києві, коли вже вони вже виходили з автомобіля, я запитав його, що це таке, там, він мені більше вже розповів. Я кажу, а давай ну, я спробую. У мене мама має відповідні там хвороби, вже такі. От, і да, питання по здоров'ю, я кажу, а ну, якщо воно дійсно працює, то тоді будемо розмовляти.
Питання по здоров'ю.
Відповідно, ніхто нікого ще тоді не реєстрував, я взяв номер телефончика в нього і мамі взяв декілька там таких наборчиків, от, дав її мамі, мама попробувала. От, і це її дуже зацікавило, адже в неї є певні питання по здоров'ю, і вона, коли ходить до свого лікаря сімейного, вона через місяць пішла, і цей сімейний лікар був здивований її результатами. Вона каже, це ти мені результати чиїсь принесла чи свої? Вона каже, свої. Ну, вона була дуже сильно здивована, ця лікарша, і коли мама йшла з лікарні, вона мені зателефонувала, я думав, що щось таке відбулося, вона так мені ніколи з таким здивуванням не дзвонила, але позвонила і сказала, що дуже є позитивна динаміка, позитивні рухи, зміни в здоров'ї. І я потім позвонив до свого вищестоящого спонсора Володі Місенка і сказав, давай, Володя, будемо, напевно, щось працювати глибше. От. Так ми, виходить, і познайомились.
Да, це було знайомство чоловіка, а моє знайомство з цією продукцією було в вересні 2019 року, коли приїхали з такою живою презентацією в наше місто. І мене чоловік запросив на цю презентацію, сказав, без тебе я не піду. І коли я спробувала цей продукт, я не пам'ятаю інформацію, про що говорилося, да, і не дуже довіряю, особливо новій інформації, хочеться її провірити. Але коли спробувала Activize, і спробували люди, які були поруч зі мною, побачила, який ефект це спричинило за 5 хвилин, побачила чоловіка, як в нього там обличчя почервоніло, і зрозуміла, це якийсь неймовірний мегапродукт, це, мабуть, те, що ми потребуємо, вся моя родина, мої діти, батьки і ми, хоча на той час було 37 років, мені молода, але з продуктом я побачила, як можна себе почувати ще набагато краще.
І чоловік мій, звичайно, має підприємницьку жилку, він зразу побачив потенціал, і хочу запитати його, чому ти прийняв рішення саме бізнес розвивати? Тому що на початку ми прийшли на продукт, але зацікавив бізнес.
Ну, я хочу спочатку сказати, що я її цю скептичність зламав зразу, адже вона ставилась скептично до цього всього. Коли я побачив, що вона вже зацікавилась, то я побачив, що як хтось перед цим казав, що гуртом легше батька бити. Да? От, я знав, що це є сімейний бізнес, що Рольф Зорг з Вікі Зорг організували цей сімейний бізнес спеціально для користі сімейного ведення бізнесу. Тобто я визначив спочатку основні критерії, тобто привілеї, які є в цьому бізнесі. Спочатку взяв бізнес-план, подивився його, погортав вперед, назад, ще раз, пару раз, показав Валі, от, і кажу, що дивися, це бізнес, який пропонує спочатку, саме головне, яке мене що цікавило, це автобонус, звичайно. Подивилися, які ранги, які автобонуси, коли, що воно відбувається. Мене це зацікавило і моїм вектором таким вертикалю стало рух іменно по цьому напрямку. От. Другий, таке, що немаловажно, це пенсійна програма. Пенсійна програма теж зацікавила, адже ми знаємо, що зараз в нашій державі трошки інші методи, як кажуть, виходу на пенсію, але компанія PM дає зовсім інші варіанти, і вони більш такі, як кажуть, доцільні, можна сказати. От, наступний такий критерій, привілей, що це можливість ведення сімейного бізнесу. Подорожі за рахунок компанії, безкоштовні подорожі. Ми вже з дружиною були декілька разів в таких подорожах. Нам дуже сподобалось. Перша подорож, яка у нас була, це Хорватія. От, дуже дякуємо організаторам цих заходів, які чудово на вищому уровні організовують завжди такі мероприємства. От, ще така критерій, яка мені сподобалась, це стабільність бізнесу. Вона не є ні вліво, ні вправо, вона йде цілком направлено, правильним шляхом, і воно, що мені подобається, що немає ніяких відхилень взагалі. Ну і останнє – це якість продукту. Тут попробував, від нього не можна вже відмовитись. Це не, воно не від, ну, понятно, що не викликає ніякої звички, але мені він дуже подобається. Кому я тільки не даю попробувати, всі зразу цікавляться, що це воно таке. Я їм зразу відповідаю, які є там концепти, там, які туди входять мікроелементи, які вітаміни. Тобто це дуже мені подобається і
Да, це чоловік побачив свої переваги, чому нам потрібно розвивати цей бізнес. Я для себе також розгляну додаткові, ну, одне з них – це вільний графік. Тобто ти сам обираєш час, коли працювати, ти вдома. Да? Тут навіть коли ми почали зростати, якраз під час пандемії, коли, мабуть, я місяць була тільки в квартирі, навіть не виходила за межі квартири, і в той час ми зростали, ми якраз досягнули рангу ІММ. Тому можливість бачити дітей, зустрічати їх зі школи, знову таки вільно розпоряджатися власним часом, це те, що мене включило. Приєднуюсь до чоловіка, що це сімейний бізнес, тому що і ми дійсно з сім'єю сплотилися в цій компанії, тому що маємо спільні цінності, спільні цілі, спільні розмови. Тобто в нас все, ну, появилося багато спільного. Бо раніше багато чого так роз'єднувало, а зараз от спільного багато появилося. Також подобається, що це міжнародний бізнес. Я коли почула вперше, що ви можете будувати міжнародну команду, а ще тільки пандемія появилась тут в Україні, важко будувати, про який міжнародний проект може бути мова. Але з початком війни так сталося, що багато наших клієнтів, партнерів не по своїй волі виїхали в різні країни, і там завдяки цій інформації, яку вони отримали ще в Україні, дало їм можливість вживати продукти за кордоном, купувати собі по вигідних цінах, тому що вони вже являлись партнерами. І також там за кордоном розвивати свій власний проект, бізнес навіть з корінним населенням, тому що хто знаходиться в Німеччині, вже німці доєднуються до проекту. Це мега круто сьогодні мати дійсно потужну міжнародну команду, тому що в нас є вже в структурі ІММ з Америці, ІММ в Німеччині і в інших країнах, всіх навіть не згадаю, то дуже приємно, коли ти не знаєш, навіть не знаєш вже лідерів своєї команди, тому що наскільки команда велика. І, ну, звичайно, ми не раз ділилися своєю історією успіху, і в нас таке було питання, а що стало мотивацією вам для досягнення кваліфікації срібний президент? От, що ти скажеш?
Ну, да. Таке цікаве питання. Ну, мотивацією завжди є, на мою таку особисту думку, це бажання, по-перше, успішно розвиватися і бути успішним лідером. Це саме основне таке. По-друге, ну, якщо хтось має відповідно якусь там, як кажуть, завітна мисль, кажуть, мечта, то це збільшення автобонуса. Чим більше ранг, тим більший автобонус. А тут вже да, срібний президент — це є 1000 євро.
1000 євро, так?
Вже непогано. Плюс до того, мати більші комісійні. Це зарплата, відповідно, збільшується. Ну, і саме основне — це мати більший ну, реалізації своїх мрій задуманих. Тобто, якщо ти маєш якусь мрію, то Це нічого не помішає, як кажуть, розвиватися, і головне мріяти і йти правильним напрямком.
Да, для мене мотивацією стали, звичайно, наші партнери, які мали бажання відпочивати в Хорватії, якраз промоушен на Хорватію перший місяць виконувався. І партнери дуже поставили за ціль і велике бажання мали потрапити туди, тому це раз. Тобто партнери вже знизу тебе підтягували до цієї кваліфікації. Спонсори, віра в спонсорів, в тебе, в команду нашу. І вже як Наталя Чернієнко, наш улюблений спонсор, вона чудова така бізнес-леді, розглядає, вона хороший психолог, коуч, вона розглядає, бачить в кожному потенціал. І вона вірила, що ми зможемо це зробити. Каже, пора. Пора. І цікаво, що ще в листопаді місяці в нас був товарооборот тільки 124 тисячі. А вже в грудні місяці ми зробили 134, тобто плюс 110 тисяч євро товарооборот за грудень. Це неймовірно. І також бажання було велике зустрітися особисто з Рольфом Зоргом уже за кордоном. Я ще не, правда, в роздумах, я знаю, що можна в Франції, можна в Америці, можна в Дубаї, неважливо де, головне зустрітися, і це буде точно найкраще місце, і ці враження залишаться на все життя. А також, як тільки дізналися, що сам Гідо Бух приїде в Україну і буде вітати усіх з новими кваліфікаціями, це також підштовхнуло докласти зусиль і зробити наш новий ранг. Ну і, звичайно, багато чого ми пройшли на своєму шляху для того, щоб взагалі стати і срібним президентом, починаючи від менеджера. Ми зайшли з чоловіком на стартовий пакет менеджера. І, можливо, ти скажеш, що тобі допомогло на шляху до успіху.
Ну, саме основне, це такі теж складові, це саме перше, це знайомство та спілкування з таким широким колом успішних лідерів. Адже коли ти в кругу, получається, таких людей, ти відчуваєш себе таким, як то захищеним, знаєш, і потім ти можеш задати любе питання, вони можуть тобі свій приклад надати, чимось тебе спонукувати до правильних там і рішучих дій. Це дуже є важливо. Далі, саме основне, якщо це є сімейний бізнес, то це спільне ведення сімейного бізнесу. Потрібно завжди допомагати дружині, дружина допомагати чоловікові.
Радитись постійно потрібно, не йти там одним собі своєю думкою, а це має бути розглядатися на сімейному такої нараді, як кажуть, в сімейному колі, куди, як правильно приділяти більш уваги, які першочергові визначати завжди завдання, які головні є. От. І це саме основне, це робота з структурою. Це саме основне, треба чим побільше уваги приділяти роботі з структурою. То же саме звертати увагу на чиїсь, може, там менш такі, ну, чи більш важливі проблеми, дзвонити, телефонувати, питати, не чекати, поки там хтось тобі зателефонує, бачиш, треба позвонити, запитати і посприяти вирішенню там певних питань.
Да, і, ну, звичайно, багато таких ключових моментів – це наші презентації, які допомагають зростати, наші дійсно навчання, тренінги. І я зрозуміла, що якщо хочеш бути лідером, обов'язково, крім навчань, відвідувати додаткові якісь психологічні коучі, тренінги для саморозвитку, займатися саморозвитком. І дуже сильно міняється мислення. Ну, для прикладу, що мені заважало на початку, ну, телефонувати, ну, мабуть, нормально, зразу страшно, але потім з практикою приходить спокій, і коли ти, особливо, коли тобі подобається і хочеться будувати цей бізнес, коли твої найперші клієнти телефонують тобі зі словами вдячності. І от що мені заважало, перша така думка, що це бізнес, мабуть, для лікарів. Ну, раніше так думала, що от вони побудують, от вони вміють надати інформацію по здоров'ю, нутриціологи в тому числі. От вони це вміють, вони на це вчились. А мені хоча б підтримувати ІММ на початку. Але на одному з тренінгів почула думку, звернену до мене, коли я висловилася, що, ну, я не лікар, мені треба там вчитися, тільки потім я побудую достатньо гарний бізнес. То було таке звернення особисто до мене: а чому ти прийняла рішення бути тим, ким ти не є? А ми, це мережевий бізнес, це не лікувальний якийсь заклад там чи ще щось, це бізнес, ми говоримо про бізнес. І дійсно, коли я зрозуміла, що потрібно бути сама собою, що ми пропонуємо клітинне харчування, що ми пропонуємо спосіб життя, то бізнес пішов вверх. Тобто ми від ІММ, вайс-президент, і ми вже за 2 роки досягнули президента. І ще що допомагає. Знаєте, коли почалася війна, І думаю, все, ну, багатьох опустилися руки, ти не знаєш, що тебе чекає завтра, що сьогодні. Але адміністрація просто вразила в саме серце кожного партнера. Коли ми бачили фотографії, що бомбардування в Києві, не бомбардування, щось таке в вигляді кравчучки, да, ось такі невеличкі візочки, і там продукти, які адміністрація сама пакувала для партнерів. І ти коли це бачиш і розумієш, в яких умовах вони працюють, щоб ми себе навіть емоційно підтримали, ну, здоров'я, да, нам потрібно було, бо ще пандемія не закінчилася, і тут уже друге наклалося. І зрозуміло, що здоров'я, ну, швидше йшло на низ. Нам дуже була потрібна підтримка нашої продукції. І всі, хто виїжджали, партнери, вимушено виїжджали за кордон, що вони брали з собою? Документи, гроші і продукцію Фітлайн, яка в них була, тобто вони от дуже хапалися за неї. І коли бачиш, як от дійсно, оце слово преміум, компанія називається преміум. Преміум у всьому, знаєте, в кожному порусі, русі компанії, в продукті, в адміністрації, відношенні до клієнтів, до партнерів, відпочинку, ну, всюди. Автобонус, про який ми говоримо, це все преміально. Дійсно, ми попали в таку саму крутенну компанію, яка тільки на сьогодні існує. І ти коли бачиш така адміністрація, це раз, це вже спонукало далі, ну, знаєте, окриляє, мотивує і рухаємося далі. Наступним був таким мотивуючим, ну, для нас, для нашої сім'ї підтримка Рольфа Зорга як засновника компанії, як директора компанії в вигляді фінансів. Тобто ми в лютому, хоча всіх товарооборот, зрозуміло, у всіх він впав і, відповідно, комісійні мали би впасти, але компанія прийняла рішення дати усім партнерам той же чек, ту ж оплату, да, нашого труда, яку ми, можна сказати, незаслужено за попередній найбільш зростаючий місяць для всіх партнерів. І ми отримали знову, можна сказати, подвійну таку високу платню, за яку змогли допомагати іншим, да, стабілізувати свій, ну, емоційний стан, якийсь фінансовий, і на ті гроші могли дійсно, ну, багато хто займався благодійністю, зустрічали людей. І далі, наступний березень місяць, ми багато партнерів, та більшість партнерів отримали подвійну зарплату. Знову ж таки, казалось би, незаслужено, але наскільки це була потужна підтримка, що, ну, тут сумнівів не було, нам потрібно рухатись далі, нам потрібно приваблювати, притягувати всіх людей, особливо ті, які не мають коштів. Тому що, дивіться, ці компанії можуть дозволити собі продукт. Імператорська сім'я в Японії, зрозуміло, і пенсіонери у найвіддаленіших куточках села навіть, студенти. Тобто ці продукти для всіх людей, для всіх категорій. І коли хтось говорить, що та в мене нема коштів, ну, по суті, коли говорять на продукт, я розумію, на себе, да, на власне здоров'я не мають коштів. Я в такому випадку говорю, що тобі тим більше потрібен цей проект, тобі тим більше потрібно в наш проект, роздивіться, тут можливості абсолютно рівні для всіх.
Далі, знову ж таки, я вчора відвідала тренінг, вчуся до цих пір, як бачите, і мені дуже сподобалася одна думка, яку я хочу поділитися з вами, це про сумніви. Тобто, якщо ви почули сьогоднішній ефір, сьогоднішній захід, бізнес-презентації, історію успіху людей, і у вас ще досі є ось такий вислів, як сумніви в чомусь. Що таке сумніви? Це коли ваша думка абсолютно нівелювалася думками інших людей. Ми маємо сформувати власну думку, власне я, і на основі чого? На основі зібраної інформації. Ми маємо її проаналізувати, зібрати по максимуму і прийняти для себе доросле, остаточне рішення і взяти за це рішення відповідальність. Тоді у вас не буде просто жодних сумнівів, що і де вам робити. Ну, для прикладу, я свого часу сумнівалася, а чи продукти наші допоможуть усім людям? Адже тут приєднуються різні національності, про що говорили, різного стану здоров'я, різного віку, різних можливостей. А чи дійсно всім допоможе? І мені дуже сподобалася відповідь Марини Лавренюк. Каже, ти уяв нашого спонсора, також Ліга Чемпіонів, каже, уяви, що ти заходиш в кабінет, де сидять понад 100 людей, фахівці, вчені, доктора наук, і всі один голос говорять твоєму клієнту і тобі кажуть, поможе, як ти би повірила. І все, то для мене було аргумент. Ну, звичайно, ще інші аргументи зібрала, і навіть люди, які, можливо, не помічають своїх змін якийсь перший час, я розумію, що продукт працює, він їм допомагає, просто потрібно вміти прислухатися до власного організму. І оці факти збираєте, або ви сумніваєтесь, що ви тут зможете побудувати бізнес. Я до проекту 10 років була в декреті, двоє дітей, на той час 3 і 10 років, і якраз діти допомагали цей бізнес будувати. І коли слухаєш історії успішних людей, простих людей, які, наприклад, хтось в бідності виріс, хтось, ну всі були з різних причин зайшли в цю компанію, і тут вони склалися. Пенсіонери, коли бачиш 80 плюс років, а вони відпочивають разом з нами в Хорватії, тому що мають високі кваліфікації. Коли бачиш людину в тій же Хорватії, де ми бачимо людей, понад 3000 партнерів з різних країн Європи відпочивали разом в Хорватії минулого року. В цьому році 5 тисяч планується. І коли ти бачиш, що людина на візку з ДЦП досягнула високого рівня, високого успіху, а ти думаєш, а тут руки, ноги, все, ти здоровий, ти точно можеш скластися. І коли ви оці всі аргументи для себе, докази збираєте, сумнівів не залишається, що це дійсно краще, що на сьогодні є, і ви просто подякуєте тим людям, які поділилися з вами цією інформацією, які вас запросили на сьогоднішній захід, тому що вони дійсно з найкращих спонук, вони бачать вас, можливо, більше, ніж ви бачите самі в собі, потенціал або бажання Оточити себе людьми, які, ну, кращу якість здоров'я і кращі фінансові можливості можуть отримати саме в цьому проєкті. Тут є все, на будь-який вибір, весь повністю соціальний пакет, підтримка спонсорів. Ви як потім у вас є велике бажання підтримати своїх партнерів, довести клієнта до результату, ну, взагалі неймовірно. І я теж дуже вдячна спонсорам і Володимиру Мисенку, що, ну, можна сказати, 24 години він на зв'язку, що він також вміє виявляти потреби, в тому числі бізнес-потреби, і допомагати задовольняти, вміє мотивувати, вміє побачити і вчить нас це бачити в людях, ось ці можливості, потенціал в людях і вказати на той потенціал, на ці позитивні моменти в людині, щоб вона окрилялася і змогла тут скластися. Це дійсно проект «Бізнес для всіх». Що ти думаєш?
Да. Ти правильно все сказала, і хочу також висловити також найщирішу вдячність спочатку Рольфу і Вікі Зорц за те, що вони створили таку успішну компанію. От, Гідо Бук, який у нас <laughs> завжди приїжджає тут, яка от настраює нас на правильну волну. От, Наташі Чернієнко, Володі Місенко, Лавренюкам, Віктору і Марині, а також наш, як кажуть, офіс, який дбає за нас і за вчасну логістику. Вони прекрасно, як кажуть, справляються зі своїми обов'язками. То...
Да, і в квітні 24 року будемо підтверджувати наш ранг «Срібний президент», а новий ранг «Золотого президента» плануємо на серпень 24 року, тому що дуже бачимо великий ріст, уже ріст є в команді, і цього місяця бачимо великий потенціал, бачимо бажання людей доєднуватися в проект і бачимо потенціал взагалі в Україні, плани в Україні, що компанія подвоїть в цьому році товарооборот. Наприклад, якщо ще в грудні місяці він був 1 мільйон євро, в цьому році це буде 2 мільйони євро, і я точно хочу, щоб моя команда була в тій частині, в тій зростаючій частині. Ми також прагнемо подвоїтись. Так що всім щиро дякуємо. Дякуємо партнерам, нашій команді за їх цілеспрямованість, за їх працелюбність, за їх наполегливість, за їх віру в себе, в свою команду, за їх довіру спонсорам, за те, що дійсно дослухаються, прислухаються і Навчання і наші презентації грають велику роль, тому що ми зростаємо від Хорватії до Хорватії, від заходу до заходу, да? І від презентації до презентації. Люди доєднуються, люди пробують на ощупь, да? Вони пробують на смак, вони це бачать і швидше приймають рішення. Дякуємо всім.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, як каже Гідо Бук. Дякую.